Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео покажу своє замовлення компанії UNICE по п'ятому каталозі травня. І давайте почнемо. Давайте почнемо з того продукту, заради якого я і робила це замовлення. Це була ось така золота сироватка для обличчя з гіалуроновою кислотою в об'ємі 30 мл. В минулому каталозі ціна була практично без знижки, тому я запланувала її взяти саме в каталозі травня і ось це зробила. Взяла собі 4 сироватки. І вона мені <laughs> обійшлася вдвічі вигідно, тому що я замовлення відправляла якраз ще до Дня мами, в ті 2 дні, коли знижка представника на все замовлення складала 50%. Кожна така сироватка мені обійшлася в 140 гривень, а це вдвічі <laughs> дешевше від ціни в каталозі. Виглядає вона ось так, йде в скляному флакончику з піпеткою, з такими золотими частинками, які при нанесенні розчиняються, ніяк не відчуваються на обличчі. Це моя одна з самих улюблених сироваток. Вона гарно працює на зволоження, відновлення шкіри обличчя, має підтягуючу дію. Шкіра ваша буде виглядати молодшою і здоровішою однозначно. Ефект, як то кажуть, на обличчі. Дуже її люблю, дуже задоволена. Наступні продукти, які я замовила по каталозі, це новинки кремів для рук. Якби не 50% знижка, я би їх не взяла, тому що вони далеко не бюджетні. Крем 50 мл об'ємом, ціна в каталозі 199 гривень, і то по акції, якщо ви берете 2 і більше. Це продукт польського виробника Marion. Із 4 представлених я собі замовила тільки 2. Це вона ось такий зволожуючий з екстрактами авокадо і кавуна, і другий захисний з маракуєю і манго. Такі цікаві милі мордашки. Ну, оформлення, <coughs> безумовно, красиве. Таке, що притягує погляд, ну, але ціна, хіба якщо тільки брати дуже-дуже їх вигідно. І ще два продукти я замовила з останніх сторінок каталогу. Вони і так були по вигідній ціні, а ще з 50% знижкою. Мені потрібен був ось такий універсальний очищувач для поверхонь. Практично будь-які поверхні в будинку можна ним очищати, як м'які, так і тверді. Розводити в воді, є спеціальна інструкція.
Об'ємом 500 мл, він мені обійшовся в 84 гривні 50 копійок. І ще один продукт – це ось такий очищувач скла і вікон. Він в мене вже неодноразово був в використанні, здається, і зараз ще є, теж 500 мл, гарні терміни придатності, що в попередньому, що в цьому продукті. Я його взяла за 64 гривні 50 копійок. Дуже вигідна ціна. Може ще постояти в запасі. І ось до нього такий розпилювач прийшов окремо в харчовій плівці. Це все, що я замовила по каталозі. <laughs> Думала, що на цьому зупинюся, але так як завжди компанія нам пропонує різні акції, не можна просто було відмовитись. Знову покажу вам амбіційну підтримку продажів. Я могла замовити по вигідній ціні всього-навсього один єдиний набір, і я повторила набір з попереднього замовлення. Це Aloe Set, 5 продуктів за 79 гривень. В цей продукт входив ось такий охолоджуючий гель з алоє вера, 200 мл об'єм, заспокоює, зволожує, розгладжує шкіру після перебування на сонці. На літо, здається, мені дуже актуальний продукт. Другий продукт цього набору – це умивалочка 150 мл. Третій продукт – це спрей міст з алоє вера 110 мл об'єм. Його використовую в якості тоніку. Четвертий продукт – це глиняна маска, очищаюча з екстрактом деревного вугілля. Та п'ятий продукт – це ось така прозора туш для вій і брів. Сама нею ніколи не користувалася, але дівчатка її дуже люблять, здається, для їх росту. Ну, за 79 гривень просто <laughs> неможливо було не взяти. Наступні продукти. Акція «Сонячний сейл». Я змогла взяти по непоганим цінам, як на мій погляд, 4 продукти. Я, правда, довго листала цей списочок, але вирішила все-таки, що я візьму участь в цій акції. Замовила два мила для кухні, які усувають неприємні запахи. Вибрала з ароматом зеленого чаю та з ароматом апельсину. Об'ємом вони 300 мл. Я поки що їх не пробувала, взяла для себе як абсолютні новинки.
На пробу. А вони мені обійшлися кожне по 49 гривень. І замовила два продукти по догляду за обличчям. По-перше, це ось така пінка для вмивання з екстрактом календули, 150 мл об'єм. Я навіть не пам'ятаю, чи вона представлена в каталозі. З термінами придатності теж все в порядку, хоча в мене були сумніви. От, 69 гривень вона мені обійшлася. І другий продукт з цієї ж лінієчки взяла вже в пару до використання. Це тонік 250 мл. Теж великий ще термін придатності. Він мені обійшовся вже в 49 гривень. Ну, рахую, що це на сьогоднішній день недорого. Останні продукти по акції, <clears throat> так як це був тиждень догляду за волоссям, нам пропонували по гарним цінам з великою знижкою продукти для волосся. Всього в цьому переліку було 5 продуктів, можна було їх замовляти в різні комбінації. І я взяла один єдиний продукт, але зато в кількості 5 штук. Це ось такий кондиціонер з молоком і медом, 250 мл об'єм. Кондиціонер я вже неодноразово пробувала, непоганий такий кондиціонер, можна сказати, такий середнячок, але кондиціонери мені завжди потрібні, я користуюсь ними постійно, мені подобається аромат, такий солоденький, гурманський аромат якоїсь випічки. Ось, так що я дуже задоволена, тим більше, якщо я вам озвучу його ціну. Кожен з них мені обійшовся в 32 гривні. Ось, не могла просто не взяти. Нехай побуде в запасах, точно ніколи лишнім не буде. І останній продукт, ну, це продукт, який я вже повинна була взяти. Це у нас комбо-пропозиція, <clears throat> тобто ви берете продукт і ваша доставка безкоштовна. Цього разу вже не був один набір, як в минулому каталозі, а вже були декілька продуктів на вибір, набори були різні. Я взяла ось такий продукт за 69 гривень. Це у мене антицелюлітний гель з зеленою кавою, 250 мл об'єм. Для підтягнення шкіри, для пружності, для розгладження. Ось, для вирівняння рельєфу.
Теж його не пробувала, здається, один в мене є в запасі, але теж, хоч я мало в це вірю, <laughs> буду користуватися як зволожуючим засобом. Ось, наносити його потрібно після душу або після ванни масажними рухами. Ось таке було моє замовлення. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, мирного неба, бережіть себе. До нових зустрічей. Всім па!